Ми знаходимося в місті Києві біля метро Дарниця у волонтерському центрі громадського об'єднання «Перший спалах». Ми займаємось допомогою людям, переселенцям та допомагаємо нашим військовим. Та я сам з міста Бахмут, це вже зрозуміло. І я розумію, в мене в Бахмуті з 15-го року було своє БО, благодійна організація. Я розумію, якщо людина втратила все, чим ми можемо допомогти? Дати якісь речі, дати постіль, дати посуд, перевзути, трішки проконсультувати, якщо потрібно, в юридичному сенсі. Ми виробляємо сіточки маскувальні, ми збираємо гроші на всілякі прилади, це і біноклі, і тепловізори, і нічне бачення. І передаємо все це в конкретні підрозділи. Мета нашого центру не тільки допомога якимись речами фізичними, а ще і спілкуванням. Бо багато в нас жінок, які приходять сюди, вони є переселенці з окупованих міст. Вони спілкуються, вони одне з одним, вони більш соціалізуються. Ми проводимо майстер-класи, якісь то тренінги, куди запрошуємо і дітей, і дорослих, щоб вони якось соціалізувалися в іншому місті. Бо особливо літнім людям це дуже-дуже складно. Вони вважаються покинутими на призволяще. На жаль, це таке є, і ми намагаємося це виправити. Ну так, я володію інформацією щодо Бахмуту, бо в мене там близькі люди залишились. Я не можу конкретно комусь щось рекомендувати. Так, якщо є можливість, краще евакуюватися, тому що це зберігає життя. Але в кожного різні обставини і життєві умови. Тому, якщо людина залишається, ми не вправі її засуджувати. <clears throat> Це особиста справа кожного. Так ідуть бої, так іде війна. Ну, зрозумійте, є настільки відповідальні люди, які опікуються тваринами навіть своїх сусідів, які виїхали. І вона не виїде ніколи в житті. А є, які все покинули, є, яким просто не можна було залишатись, бо у разі потрапляння під окупацію їх просто знищать. Тому тут ситуація, я не можу якось конкретно дати коментар на цю тему. Це особиста справа кожного. Я повернусь в Бахмут, як тільки зможу. Як тільки місто встоїть і скажуть, що його вже не... Я моментально повернуся в місто, бо в мене там мої люди, бо в мене там моя справа, бо в мене там моє БО, яке зараз не працює, а людям повинна бути надаватися допомога. Я буду в тандемі з Максимом Будко, з моїм товаришем, з ким ми зіснували цей центр, працювати. Бо що таке волонтер першого краю, я розумію з 15-го року. З 15-го року я займаюся волонтерством, я співзасновник БО «Пліч-опліч».
І займались ми спочатку тільки військовими та шпиталем, але потім побачили, наша лінія відповідальності була від Попасної до Майорська, але потім трішки скоротили від Світлодарська до Майорська. І ми працювали, ми бачили порушення, розрушені хати, побиті, ну, в людей нічого не залишилось. Зрозуміли, що треба робити з цивільним населенням. Працюємо ми тільки другий місяць, і день на день не приходиться, ми тільки набираємо оберти. Але люди приходять, людей приходить багато, навіть з мого міста Бахмута вже більше 20 сімей було. Я вітаюсь і питаю, звідки люди з Донецької області. Я кажу, а звідки з Донецької області? Вони кажуть, з Бахмуту. Я бачу, як люди допомагають одне одному. Розумієте, коли до тебе приїздять з-під Києва, з села, і кажуть, людоньки добрі, ми вам картоплю привеземо, ви роздайте там, хто приходить. Все. В мене нема більше питань. Україна повинна бути об'єднана, єдина, цілісна. Я дуже люблю своє місто. Воно таке маленьке, таке квітуче. Я сумую за містом.